Шановне панство, я вас вітаю. Мене звуть Олександра. Сьогодні 20 вересня і хочу я подивитися на Польщу. Ви просите ці такі неоднозначні вислови Дуди, да, його заяви, що взагалі відбувається, Україна, Польща, куди це все призведе, тобто які будуть стосунки далі. От, і інформація про те, що Польща припинить допомогу українським біженцям з 24-го року. Підтримка переселенців, яка включає відмову від вимог проживання та надання дозволів на роботу, вільний доступ до шкіл, медицини, сімейні пільги не буде продовжена. Проте рішення щодо цього остаточно не ухвалене. Тобто це просто, да, на зараз це на словах. Так, 20 вересня, нагадую, давайте подивимося, що на зараз Україна, Польща, що у нас в плані стосунків наших країн. Так, трошки повільніше тасувати, бо більша колода. Що між нашими країнами? Україна, Польща, десятка жезлів. Ну, якісь домовленості прервалися, причому ці домовленості прервалися зі сторони України. У нас тут король мечів, да, тобто це була якась наша ініціатива, від нас залежало домовленості по двійки кубків. Так, це кому цікаво, я показую карти. Да? Тобто Польща на щось розраховує, на зараз потрібно щось вирішувати, чогось багато от накопичилося, да, по десятці жезлів ситуація така, знаєте, підійшла до логічного завершення і підвисла. Причому підвисла вона з нашої сторони, у нас повішений виходить, там паж кубків, тобто вони хочуть начебто продовжити, але наша сторона, зупинка, щось, ну, ми не можемо продовжити якісь домовленості. Давайте так. А з чим це пов'язано, не знаю, чи то з війною, чи то з певними рішеннями, тому що король мечів. Чому ми зупинили якісь домовленості? Карта світу. Ну, тут, знаєте, це по світу якось не дуже і від нас залежить. Це просто така ситуація склалася, коли, ну, от на зараз так. От цей момент його просто потрібно пережити в плані наших стосунків. Да?
До чого такі заяви від поляків? Тобто я не бачу тут якогось, знаєте, такої карти прям розірваних стосунків, поганих стосунків, коли хтось там комусь в кишеню дулю крутить, я образно, да? Тобто ні, такого немає. Це, ну, політична тема, по жезлам, якісь домовленості. До чого заяви оці такі не дуже приємні від Дуди, чи Дуди, як правильно, для чого ці заяви, які прозвучали? П'ятірка пентаклів. Ну, слухайте, ну він обурений. Це ситуація, людина, можливо, образлива. Тут десь щось вколоти, я так розумію, що кому потрібно буде, той почує. Він захищає якісь свої інтереси, по-перше, да? Рицарь мечів. Я думаю, що якісь перемовини йдуть, ну, тобто ситуація трошки напружена, але по рицарю мечів це якісь розмовки, якась напружене спілкування. Можливо, на зараз ідуть такі, знаєте, перемовини трошки на підвищених тонах, але це не про розрив стосунків, це про бажання щось змінити, але на підвищених тонах, тобто без емоцій, так, все, ну, такі дії, знаєте, такі дуже активні дії. А він щось втрачає, тобто для нього ця ситуація, вона невигідна. І він намагається якось ну, досягти якогось консенсусу, щось для себе все ж таки зберегти, бо в нього якісь ідуть втрати, втрати ресурсу. Він як відбивається, знаєте. Що це взагалі за... Чому виникли такі стосунки? От, ну, не в плані там домовленостей, а от просто Україна, Польща. Давайте так спробуємо. На зараз. Чому так все складається? І суть не карта диявола. Хтось підігріває це все. Знаєте, диявол так просто карта не виходить. Це і... Так, чи можна це показувати на камеру? Ось такий диявол в цій колоді. Дуже цікавий, да? Це коли хтось тримає взагалі ситуацію на контролі. Комусь дуже вигідно створити ось цей конфлікт, дуже вигідно його тримати, можливо, знаєте, як підначувати, да, ходити там і трошки підливати масло в вогонь, щоб вже ж сильніше горіло. Тому от це, знаєте, все те, що пишуть на зараз в новинах в плані Польщі і України, я розумію, якась доля правди там є в плані, ну, такого собі конфлікту, да? Стосунки, боже, ну в кожній сім'ї всі сваряться, сусіди інколи сваряться. Ну, тобто це така сварка, вона побутова сварка, це не розрив стосунків, не розлучення, да? А от в плані диявола, тобто є хтось, кому це дуже вигідно, щоб ми посварились. Ну, ми розуміємо, про кого йде мова, да? Тому велика частина ІПСО на цю тему існує. Що чекає Україну і Польщу в майбутньому в плані стосунків? Що чекає Україну і Польщу в майбутньому в плані стосунків між країнами от після війни? Да ні, ну слухайте, все буде нормально. Ні, співпраця буде, все буде нормально, консенсус буде знайдений. Тут з приводу, чи то ресурси якісь, чи то щось таке, от Україна щось таке має дати Польщі. Має чи заплатити, чи має щось дати. Тобто, знову-таки, по шістірці пентаклів, що буде, Україна дасть. Тобто <laughs> борги будуть виплачені, ну, якщо так можна говорити. Борги не в прямому сенсі слова, да? От. Ієрофант на дні колоди. Конфлікт буде вирішений, його не буде. А двійка мечів, король кубків не хоче сваритися. Польща, сваритися невигідно. Все буде нормально. А в цілому, як будуть стосунки, от просто політичні. Україна і Польща після війни. Що буде між нами? Зараз, друзі, цікаво тут.
Слухайте, дивно, карти виходять. Якісь заяви і взагалі наші стосунки України і Польщі певним чином є, вони, в принципі, всі контрольовані, тобто все, що відбувається, воно все нормально, переживати не потрібно, але якісь заяви, от все, що на зараз. От це знаєте, як для певних обмежень. Причому по магу це якісь маніпуляції, це якісь голосні заяви, це гра на публіку. Маг, він завжди грає на публіку. Справжні стосунки Дуда і Зеленський, двійка пентаклів, тобто момент домовленостей, момент угод, це люди, які зможуть домовитися, тобто це не про розрив, там, а може взагалі якась гра, тому що, ну, тут, знаєте, в цій колоді, да, карта гри і зірка, щоб всі бачили, щоб всі чули. Вони зараз сваряться по-справжньому? <laughs> Я перепитаю. Україна-Польща. Конфлікт справжній чи трошки натягнутий? Ну, чи спеціально штучний. Справжній чи штучний конфлікт Україна-Польща. Справжній чи штучний? Четвірка пентаклів. Ні, ну певний конфлікт є, це да, це да. Буде якесь обнулення. Я би тут сильно не переживала. Тобто це не вплине це на от цей конфлікт вплине на наші стосунки в майбутньому. Карта сонечка і колесо фортуни.
Ні, не вплине. Все буде повернуто так, як і було раніше. Тобто це якісь такі, знаєте, як побутові моменти, все буде нормально, все буде як і раніше. Шестірка кубків, дев'ятка, ой, кубків, да, шестірка кубків, дев'ятка пентаклів. Тобто стосунки, як і надалі, будуть такі спокійні, виважені, певна співпраця, певне виробництво, тобто щось таке. Якісь речі говоряться те, що щось відбувається. Інколи, знаєте, спеціально щось докручують для того, щоб створити якийсь антураж. Мені здається, для когось. І це також має місце бути. Тому не переживайте, будь ласка, Україна-Польща. Все нормально в плані наших стосунків. Давайте подивимося з приводу людей, які в Польщі, да? Припинення допомоги українським біженцям з 24-го року. Ну, подивимося, візьму іншу, бо незручно тасувати. Чому Польща хоче припинити допомогу українським біженцям з 24-го року? Король Пентаклів. Ну, щось контролювати. Ну, щось їм невигідно. І тут навіть не в плані, витрат, а в плані неконтрольованих виплат. Тобто намагаються, знаєте, не те, щоб заощадити, а щось витікає, тобто якісь ідуть гроші, які вони не контролюють. Тобто ми були готові допомагати, але так, щоб ми бачили, що ці гроші дійсно йдуть на допомогу. А то ми як, типу, вкладаємо, вкладаємо, а щось, ну, результату нуль, да, по шуту, тобто, ну, якось не так. По людям, да, це якісь певні обмеження будуть, можливо, не всім, а певні обмеження будуть. Так що, да, бажання контролювати гроші, тому що, а що не так з виплатами? Чого їх контролювати? Що з ними не так? Чому?
Таке відчуття, що за виплатами йдуть, знаєте. От, типу, за виплатами йдуть. Що не так з цими виплатами? Вісім кубків, Верховна жриця, дві дами, тобто в своїх інтересах, що не так з цими виплатами? За ними йдуть. От залишають все за виплатами, да, в своїх інтересах, тобто щось отримати собі. Ну, що це для українців? І карта смерті. Тобто тут я розумію, що це не у всіх так, але карти показують в середньому. Користуються виплатами, ну, розумієте, по сімці пентаклів. Якось так. Тому, друзі, ось так. Ну, добре. Головне, що будуть нормальні стосунки. Сподіваємося, що до 24-го року ще щось має змінитися в світі. Дай Боже, щоб воно так і було. Я вам дуже дякую за перегляд. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть Україну.